На жаль, маємо області, наприклад, Хмельницька, Черкаська, де найвищий відсоток від тих, хто працює в прокуратурі, це відсоток людей з інвалідністю. Я не хочу говорити, що ці всі довідки, вони мають під собою якусь корупційну складову, але ми маємо точно це перевірити, оскільки маємо прецеденти, які ми бачимо, на жаль, які бачить вся країна, які бачать наші захисники на фронті, таке бути. А саме тому я підтримую і рішення РНБО, і думку президента про те, що необхідно перевірити, цифровізувати максимально цей процес, тому що, на жаль, дуже маємо багато саме корупційних рішень, які мають під собою певні корупційні механізми, які застосовувались. І дійсно тут найкраще це обрати цифрові інструменти, які відсторонять людський фактор, де не буде суб'єктивної складової, де не буде якихось індивідуальних сватівських, кумівських і так далі моментів, і які будуть чітко видавати необхідні документи або допомогу тим людям, які цього потребують. Наразі така реформа вже готується. Я знаю, що вже є обговорення відповідного законопроекту, публічні обговорення. Я сподіваюся, що ми вирішимо цю проблему в законодавчому полі і питань стосовно цього більше не виникне. Також хочу сказати, що багато довідок, вони насправді були видані ще в період до повномасштабного вторгнення. Основною метою було збільшення собі соціальних виплат, пенсій на майбутнє працівниками деяких органів. На жаль, ця тенденція, вона поширилась саме в період повномасштабного вторгнення, але сподіваюся, що більше до цієї теми ми точно не будемо повертатись, тому що соромно, соромно і перед суспільством, соромно перед нашими захисниками, соромно перед міжнародними нашими партнерами.